Пересипала більшу каструльку, і оце в мене вийшло таке пюре. Банки я вижарила, гарячі, правда. І зараз насиплю, не знаю, скільки тут вийде. Ну, дві баночки точно вийде. Накрию ковдрою і хай вичахають, а потім відправлю в холодильник. Можна таких зробити багатенько. Ну, на місяць витримають в холодильнику. Ну, ми йому і свіжі даємо яблучка. Але там же треба так швиденько. Ах, гаряче. І так гаряче, і так гаряче. Насиплю. Ну, це на один раз багато, але на два рази можна розділити. Так, баночка готова. Можна не перевертати. Не перевертаю і слідуючу. Ну, вийшло ось так неповна баночка, а ця повна. Ну, а завтра ще зроблю. Я ж іще там лишились у мене яблучка. І відправлю в холодильник. Щось вони візьмуть додому. Зараз ковдрою вкутаю. Привіт, сонечко. Ти вже за рулем.
Та вже перший день сьогодні.
Ой, умнічка. А, да? А Люся де?
А зачем нам Люся?
Да? Ну, привіт. Люся, ми не покажемо, що ми обнялися.
Зачем нам Люся? Зачем нам Люся?
Ага. А що вона тут чи ні?
Люся. А тоже, да.
А.
Я заїжджав по ділам.
Ага, і її завіз.
Вона прийшла пішки.
Пішки прийшла.
Пішки прийшла.
Так, а де вони? Дівчата? Вообще тихо. Мовчать.
Може, той паштетик
Нічого не треба.
Мовч.
Нічого.
Та ну давайте хоч варення.
Нічого. Ну, до этого самого, може, варення.
Варення ось у нас.
Привіт! Я з твоїм чоловіком обнялася.
Та ти що? А я сфотографувала, я ж за ними наблюдала.
Ага. Ага, да. Так і з тобою надо ж.
Ну, привіт. От бублика.
Денька
Дірочку від бублика.
Бійка.
Да.
Не загорівший, все біле на
Ось.
Це ти мені чи що?
тобі.
Да.
Да, це я тобі, думаю, занесу заодно.
А де ж я в больниці загорю?
Так, а чого ти не хочеш піон забрати?
Я ж в больниці був.
Ну, не знаю, Наташа.
Їх треба посадити. Ну, ви раз.
Ну, може, ну, мені б лучше хризантемку зараз більше було.
А, забери давай, все равно.
Ну ладно, Толечка,
Угу.
Толя, а ти що будеш чай пити?
побачимо.
Добре.
Та давай кофе лучше, що там.
Дуже, дуже приємно.
Давай кофе.
Дякую. Так це давай поріжемо та всі з'їмо.
Та я Наташі, я ж положила Це теж это саме.
Та ну воно ріж, ріж. Так яке ж їй варення? Це все ж холодне.
Ой.
Сполоснув руки.
Наташа,
А, давай, так і ну це.
Наташа, та ну не треба нічого, без нічого.
Та ні.
Один
Давай, давай за цим мазатимем, нутеллою.
А, нутеллу вона сама робила.
сама это, на що я буду? Я ні на що не буду мазати, я нічого не буду, я один чай п'ю і все. Я нічого не хочу.
Так, а що таке? Ви у нас набрали великі кілограми, чи чого це ти нічого не хочеш?
Ні, ну не хочеться мені їсти,
Великі кілограми.
А, да?
Тонечка. Ну не хочеться. Ну ми це саме поотдихали, встали, там щось перехряцали этих вітамін, як это.
Хорошо, щас печення.
Ну не хочеться мені.
Все, зрозуміло.
Ти ж знаєш, я люблю это дело, ну не хочеться сейчас.
Ти ж сказала, я люблю все, що приготувала не сама.
<laughs> Да.
Ну, ось якось так.
Ну, в борщ їздить не буду часто. Як ти, а ти мене посилала в борщ їдь.
Чого? А там смачненько.
<laughs>
Ну, там смачненько і недорого, до речі. А так як я чого тебе посилала? Того, що ну, ти сказала, що я люблю все приготовлене не.
Нет, Тонечка, не, ну не оті кухні ті самі, а домашні, хазяйські, да.
А хазяєчки, а хазяєчки.
Не ті кухні, туди ти мене не посилай.
А, я зрозуміла.
Я люблю от таке, ось в Наташі, в тебе.
Ага. У мене зараз шаром покотив, а в Наташі я сьогодні.
Ти сама сьогодні?
Да, завтра чи післязавтра приїдуть. У мене там розбомбили.
Так, Тонечка, ти мені должна сьогодні заплатити земельний налог. Як хочеш уже, все.
А як же його заплатити? Я ж його теж ніколи не платила. Ну, подивимося.
Та ти все вмієш, ти знаєш, ти вмієш.
Добре.
А, ти, ну я не знаю теж, якось вони туди їздять.
Ні, туди. Сейчас дають этот, оцю бумажечку.
Реквізити є, ну, да.
Да, реквизиты есть и это.
Якось зробимо.
Да.
Та там і небагато, по-моєму, да, щось.
Та 7, 84 чи щось таке,
80 гривень.
Ой, та там та взагалі копійки.
чи 70 чим-то. Да.
Да. Так а там вона за дві сотки чи скільки лишнє.
Угу, дякую.
А, ну те, що.
Лишнє, що лишнє, да.
Ага. Зрозуміла. А Наташа мені пише, прийди, візьми яблука.
Я голосове тобі написала.
Да, голосове, бо дзвонила.
Я дзвонила, дзвонила. А де ти була хоч? Ти тільки пішла. Де ти тільки пішла, де ти була хоч? Що ти робила? Ой, ужас.
Кажу, дзвони, Емеля, твоя неделя.
Ага.
І на цей дзвонила, і на вайбер.
Ага. А потім голосове відправила, я їй написала, чи що ока.
Глухо.
То хто ж його читав? Ніхто ж не читав, думаю, ну ладно, я й так піду.
Воно у мене ж на. Я ж від Надежди вже відключила його, воно не чує.
Ага, поняла.
Уже тільки що я считала 15 чи 16 разів вже подзвонила.
Ага.
Кошмар. Так ти мене бортуєш сьогодні, ви не заходите?
Да, Тонечка, бортую. Вибач, моя зірочка, ну трошки это там.
Тобі хризантему, тобі півонію, тобі санталіну. Лаванду поки що не обіцяю, треба її посадити, бо виходить. О, внучка телефонує мені.
Давай.
Ну і що я тут оце ж неправильно зробила? Я дуже близько один до одної посадила кіпарисовики оці. І зараз я залишу оцю по центру. Від неї треба 1,5 метри відступити, бо 75 від ціля, 75 від ціля, отак. Значить, виходить, і слідуючу, щоб посадити, значить, треба ж ось тут. Оце в мене буде 1,5 метри якраз. Тобто, получається 75 з одного боку, 75 з другого. <clears throat> То мені прийдеться від ціля забрати два кіпарисовики. Ну, один я знаю, куди посадити, а один ще не придумала. Ну і зараз я пересажу, а ці ямочки, які лишаться ось тут пусті, то я посажу якісь, не знаю, <clears throat> може навіть санталіну зелену поки що, а потім можна щось уже переграти. Ну, поки що отак заповню. Похолодало і взагалі пишеться плюс 26, а вітер холодний якось, ну, гарно на дворі. Ну, і це я таким займусь. Шкода, що я зразу ж не почитала. Ой, ну, а тепер ось як єсть. Ну, нічого. Фендюшка в мене тут гуляє. Так, трішки поспілкувалися з друзями і на вечір я оцим займуся зараз. Фендюшка, що ти бігаєш? Красуня. Прибрала я звідси дві, одна в миски, одна в відерці. Зараз буду думати, куди ж їх посадити, і тепер зробила так, як слід. От. Ну, тут дуже таке розстояння велике вийшло до стежечки, але то нічого. Ну, от. Поки що посадила санталіну, в мене були живці, вони з корінцями, оце я 1, 2, 4 посадила. А тут, де оце ямочки, я тут планую посадити ці троянду, кам'яну троянду. Ну, це поки що не знаю. Поки що це зробила. Добре, що я почитала. Ну, цю я не чіпала по центру, так вона і росте. Ну, а ці дві, звичайно, зрушила. Але там був ком, такий, як вони росли в стаканчику. Так я їх перевалкою зробила. Завтра піділью. Сьогодні поки що мені треба. Ну, одну я знаю кипарисику, де посадити, а одну не знаю.
Поки що не знаю. Ну, десь треба посадити, подумаю. Зараз швиденько одну посажу, а потім уже буду думати за ту. Ну, ось так, залила водою. Тут, де яка вже прижилася, то впитало швиденько водичку, ну, а там стоїть. Ну, це мені лишилося тут камінців трішки додати. І в цьому році, бачите, іберійка як жовтіє. Не вся, але щось, бачите, жовтіє як. Ну, це так. Пішла далі працювати. Ну, кіпарисовик, отут я й планувала посадити між, Фенді, чого ти? Між оцими туями. От, це туя західна. Ну, вони такі ось колоновидні якісь і не широкі. Ну, тут вистачає оце діаметру для них. Я тут посадила, в мене там зліва росте самшит. Це з тої серії, що за парканом там у мене ростуть. І я туди, там у мене, здається, 3 чи 4 підсохло, то я його туди пересаджу. У мене ще є там, де от Тьома згрузив все будівництво. <laughs> От, то я й ті туди посажу, щоб були одинакові. Виявляється, вони теж не одинакові. Ті, що я в Наталі брала, інші, от, а ці, що прийшли, вони трішки інакші. Ну, це залила водичкою, і тепер це вже так. І в мене ж лишилась іще одна кипарисовик. Так, і я ж думаю, ну куди? Думаю, біля тису хочеться посадити. У мене ось тут є, росте туя, не знаю, буде з неї толк. Думаю, я б її відціля прибрала, а чуть далі отуди посадила б кипарисовик. Я почитала, виявляється, оцей тис може досягати діаметром 2-3 метри. Ну, це, значить, хай 3 метри, це по півтора, ну тут ось до фіртки навіть він може <laughs> отак виростати в ширину. То думаю, так, ні, сюди не піде діло. Ой, бачите, в мене дельфініум другий раз квітує. Ну, я тоді, в мене тут туя теж живець була, он я її вирвала. Я її прибрала, думаю, Тьома сказав, що як будуть робити альтанку, то десь отам. От. Думаю, значить, тут вона їм не помішає. І оце ж це кипарисовик, значить, він, да? Він не помішає їм. І я вирішила, що я її сюди посаджу. І в мене отам в куту. І ще один засох, а один росте. Ну, я, може, переіграю, може, кудись в інше місце посажу. Ну, не в дворі, звичайно, в дворі вже йому місця немає. Все тут посаджено. І зараз я поливаю. І на цьому в мене рукавичок немає. Ось, я вже брала одноразові такі, знаєте, що для кондитерські, типа, і ті порвалися. Тому хотіла ще ж з клумби забрати хризантеми і отак посадити сюди в кашпо. Ну, може, завтра вже в гаражі пошукаю якісь рукавички, тоді посажу. Ну, Фендюшка, гуляєш? Ну, й гуляй, гуляй. Гуляй, сонечко, поки що. Боїться вона, оце я її сама виношу. Так, ну добре, я пополиваю отут. За паркан не буду йти поливати. У мене он ще яблука, Наталя дала яблук, щоб малому пюре зробила. Ну, в них смачні яблуки, я в холодильник положу, я свіженькі буду давати. А ці зроблю пюре. Ну, так як я вже дві баночки зробила, то ці, може, на пізніше, щоб вже ж не пропали. Щоб їв уже ж. Так, тут я... Оце ж мені відціля, ось казацький ялівець росте, його ж теж відціля прибрати. Коротше, оце все прийдеться прибирати, щоб лишити оцю частину. Хай вона буде. Ну, поки що ростуть хризантеми, ну це ж в цьому році ми цього не зробимо, бо хоч би ми сходи зробили. Це теж не дешево, та і ще дякуючи те, що Тьома сам буде це робити. Гуляй, гуляй, красуня, гуляй.